Я дуже гордий.
Ваша королівська високосте, розвідка США дійшла висновку, що ви замовили жорстоке вбивство журналіста. Родини дев'ять одинадцять розлючені. Що ви тут в овальному кабінеті? Чому американці мають вам довіряти?
З ким ти? А зараз з ким ти?
A B C News, пане.
З ким?
A B C says.
Фейкові новини, A B C, фейкові новини. Одні з найгірших, одні з найгірших у цій галузі, але відповім на ваше питання. Щодо цього пана, він зробив феноменальну роботу. Ви згадуєте когось, хто був вкрай суперечливим. Багатьом людям не подобався той пан, про якого ви говорите. Подобався він вам чи ні, але це вже сталося. Але він нічого про це не знав, і ми можемо на цьому зупинитися. Не варто бентежити нашого гостя так.
Якщо спитати президента, я...
Але, будь ласка, продовжуйте. У нас буде... Ні, у нас буде угода. Вони куплять F тридцять п'ять. Вони їх купують. І я хочу подякувати вам, бо ви погодились інвестувати шістсот мільярдів доларів у Сполучені Штати. І оскільки він мій друг, він може зробити це трильйоном, але мені доведеться над ним попрацювати. Але це шістсот. Ми можемо розраховувати на шістсот мільярдів. Але е-е, ця цифра може трохи зрости, так чи я не знаю. Побачимо. Але е-е, ми дуже це цінуємо. Отже, Саудівська Аравія вкладатиме щонайменше шістсот мільярдів доларів, і це означає вкладення в заводи, це в компанії Е Е гроші на Уолл-стріт. Що це справді значить для... Що справді важливо для всіх, це робочі місця. Багато робочих місць. У нас багато робочих місць. Тож я просто хочу подякувати вам. Ви були дуже добрими друзями протягом довгого часу. Ми завжди були на одному боці в кожному питанні.
Ваша королівська високість, хотів би повернутись до того, що ви щойно згадали.
Я вважаю, пане президенте, сьогодні і завтра ми оголосимо, що збільшимо ці шістсот мільярдів майже до одного трильйона доларів для інвестицій, реальних інвестицій та реальних можливостей з деталями в багатьох сферах. І угода, яку ми підписуємо сьогодні у багатьох сферах технологій, ШІ, матеріалів, магнітів тощо, створить багато інвестиційних можливостей у, у наших країнах.
І ви це робите зараз. Ви мені зараз кажете, що шістсот мільярдів буде один трильйон.
Звісно, бо підписане нами це полегшить. І, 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 е, е, ми...
Дуже подобається. Продовжуйте. Він гарує дуже-дуже суттєво. Бензин значно подешевшав. Гадаю, ви побачите бензин по два долари.
А щодо оборонної угоди, чи є згода?
Ми майже все.
Питання. Швидке питання до принца.
Ми домовились про це. Гаразд.
Чудово, зростаємо, президенте.
Знаю, знаю.
Можливостей щоразу стає все більше.
Ви, ви плануєте, ви сказали, що плануєте продати літаки F тридцять п'ять Саудівській Аравії. Чи це частина безпекової Е Е угоди? І як ви оцінюєте Е Е оборонне партнерство між Саудівською Аравією та Е Е Сполученими Штатами? І питання було також...
Ні, я ж це вже казав, ми продамо їм F тридцять п'ять. Це кінець питання, мабуть.
Це, це угода про безпеку?
Ні, ми матимемо, ні, ми укладемо угоду. Вони придбають F тридцять п'ять. Вони купують їх у Lockheed, і е, це чудовий літак. Моя найбільша повага до вашого батька, короля, який є дивовижною людиною. Я зустрів його раніше.
Пане президенте, чи очікуєте ви швидкої цивільної ядерної угоди? Чи можете розповісти про цей аспект сьогоднішнього з Саудівською Аравією?
Бачу, що так буде.
Як думаєш, угода буде сьогодні?
Ну, я, це не терміново, знаєте. Це завжди, коли є цивільний атом, але нафти у вас більше, ніж у будь-кого. У нас, насправді, більше нафти і газу, ніж у них, але я відмовляюся це говорити. У нас більше, ніж... Чи так? У нас більше, ніж у будь-кого. Можете уявити, так?
І, і щодо F тридцять п'ять, чи це ті, і щодо F тридцять п'ять, чи
Чи згадаєте ви Авраамські угоди?
Я їх вже згадав.
Що сказав?
Здається, відповідь позитивна. Хочеш відповісти?
Ага, ну, та так.
Так, отже, ми безумовно віримо, ми віримо, що мати добрі стосунки з усіма країнами Близького Сходу – це добре. І ми хочемо бути частиною угод Авраама, але ми також хочемо бути впевненими, що забезпечимо чіткий шлях до рішення про дві держави. І сьогодні ми мали конструктивну дискусію з паном президентом, що ми будемо працювати над цим, щоб переконатися, що ми зможемо підготувати правильну ситуацію якомога швидше, щоб це сталося.
Я, я думаю, ми, ви знаєте, я не хочу вживати зобов'язання, але ми дуже добре обговорили угоди Авраама. Ми обговорювали одну державу, дві держави. Ви знаєте, ми багато чого обговорили за короткий час. Ми обговоримо це і надалі. Ви знаєте, мій син є дуже великим шанувальником Роналду. Де б Роналду не був, ось тут Роналду. І, і Барон зустрівся з ним, і, гадаю, тепер він трохи більше поважає батька. Ось чому сьогодні ввечері я радий оголосити, що ми виводимо нашу військову співпрацю на ще більші висоти, офіційно визначивши Саудівську Аравію головним союзником поза НАТО, що є для них дуже важливим. Газа хоч і виглядає трохи безладно, вона вже багато-багато років, скажу вам, багато десятиліть, але вона дуже близько до того, щоб бути е, досконалою. І люди шоковані, і е, навіть великі експерти, які критикували погано кожну країну, кожного президента і все, вони всі кажуть, що те, що відбувається на Близькому Сході, це диво. Вони просто називають це дивом, і ми зробимо це дивом, і ми дуже близькі до цього. Багато роботи було зроблено Хамасом, і багато людей е, казали, що вони цього не зроблять, але вони це зробили. І е, е, тіла були доставлені родинам, матерям, батькам, і е, е, принаймні вони можуть бути в мирі. Це дивовижно. Це був жахливий час, залишилося ще два, і, думаю, ми їх теж отримаємо, і значний прогрес досягнуто щодо Гази та майже всього іншого, до чого ми торкаємося.
Буквально вчора Рада безпеки О О Н офіційно ухвалила мій мирний план та офіційно схвалила Раду миру. Це рада, як ніяка інша. Вона матиме глав великих країн. Я думаю, всіх великих країн.